З мамою він насправді не так спокійно говорив ще, як зі мною. Він мамі так і сказав, що мама, я не впевнений, що ти мене ще почуєш. Ми познайомились через наших друзів, тобто моя сестра троюрідна, ми з нею дружили, і, відповідно, Тарас був другом її хлопця. Він дуже любив Карпати. При першій можливості ми їхали в Карпати. Він дуже любив активний відпочинок, також любив рибалку. Це було його таке хобі. Служба – це для нього було щось таке, можна сказати, святе. Він розумів, що він має обов'язок. І ті хлопці, ну, вони були пов'язані більше, ніж просто дружбою. Був вибір, можливо, звісно, залишити академію, тобто розпочати цивільне життя, бо все-таки війна. Але він цього не зробив, він продовжив навчання. І в 21 рік він вже поїхав в Широкіно. На цей час це була така досить гаряча точка, тобто навіть попри його молодий вік, від 21 до 25 років, він командував солдатами, які були різного віку, це як і там з 19 до 50 років. І він як командир мав їх навчити, тобто як це є поводження зброєю, плюс це є десантно-штурмова бригада. Вони, окрім зброї там стандартної, вони мали проводити різні операції, по ідеї, і відповідно це в них було щороку навчання стрибки парашута. Він це, до речі, також дуже любив. Тарас був загалом одним сином у батьків, і його тато помер перед тим, як він закінчував академію, і фактично в мами він залишився один. І тому він так постійно, ну, старався, звісно, її підтримувати, але це було на відстані. Звісно, він взяв там в одного з хлопців з частини були ці породисті коти, це є британці. І він замовив цього кота і привіз його мамі просто до хати: ось тобі кіт, тепер ти маєш кота, тепер ти не сама. Про таку повномасштабну війну, ну, думаю, що він не очікував, як і його побратими, з якими я спілкувалась уже після початку війни, після того, як Тарас загинув. Я знала, що він на той момент є на півдні країни. Ну, дзвонити я відразу не дзвонила, бо я розуміла, що він на це часу не має. Єдине, що він сказав, що ми їдемо в сторону Херсону, Мелітополю.
І я тобі ще потім подзвоню. Ми зараз збираємось і все. Це був його останній дзвінок до мене. Насправді це був такий найгірший момент, тому що вони фактично зустріли ті війська. Ну, я не можу сказати, що першими, але вони тобто їхали в сторону Каховки. Наскільки ми розуміємо, це була Каховська ГЕС. З цієї сторони паралельно вже їхали російські танки і летіли літаки. 25 числа так, він написав, нас обстріляли з літаків та артилерії. 26 числа ми вже бачимо, що Тарас не виходить на зв'язок, його півдня немає в мережі. Зранку ми почали, 27-го, це була неділя, ми почали телефонувати по лікарнях сусідніх областей, тобто які були суміжні плюс-мінус там з Миколаївською, Херсонською областю. В Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Вже паралельно мені дивлюся, телефонує його командир роти, каже: Таня, я його знайшов, Тарас загинув.